Циклон, який прийшов з півдня через центральні і східні регіони, оминув Житомирщину.
Пішов з Чорного моря туди на схід, а цей вже буде з Середземного, п'ятниця, значні дощі, там грозу вже буквально в середині листопада він сів.
Про це Суспільному розповіла Іраїда Єліневська, завідувачка сектору метеопрогнозів обласного гідрометцентру. Погіршення погоди на Житомирщині синоптики прогнозують з двадцять дев'ятого листопада.
Ну, на рік на рік не приходиться, але
Іраїда Єліневська каже, що на територію регіону прийде новий південний циклон із Середземного моря.
він досягне території Житомирської області двадцять дев'ятого листопада, і от на цей раз він буде проходити безпосередньо через територію Житомирської області. Якщо завтра, двадцять восьмого листопада, очікуємо на гарну погоду, навіть усміхнеться сон-, сонечко, буде морозно, вночі п'ять-сім морозу, вдень близько нуля, то двадцять дев'ятого очікуємо на суттєве погіршення погоди, особливо вночі. І так як у циклоні стикаються теплі та холодні повітряні маси, тому будемо мати цілий букет опадів. На півночі очікуємо значний сніг, у центральних районах Житомирщини мокрий сніг, а на крайньому півдні навіть дощ. Очікуємо ожеледицю на дорогах, поривчастий вітер, а в окремих районах його штормові пориви будуть сягати п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду, в окремих районах ожеледь та налипання мокрого снігу.
тридцятого листопада негода вщухне, але на початку грудня знову опади і мокрий сніг, каже Іраїда Єліневська.
От як кажуть, що не стільки в прогнозі, скільки в термінах.
Олена Кучмій, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
От воно може пройти на день раніше.